Миколаїв – це місто, яке створило всі авіаносці Радянського Союзу, більшість кораблів військових Радянського Союзу. Корабель «Москва», який зараз там годує рибу на дні морському, то він теж був побудований в місті Миколаєві, щоб ви знали. І велика кількість інженерного потенціалу в нашому університеті кораблебудування. В нас ще існує завод, який будує турбіни. Це був найбільшим платником податків до початку війни. Зараз, звичайно, він не працює, його росіяни вже багато разів атакували. Але я сподіваюся, що це можна повернути. Щоб зробити місто Миколаїв містом, в якому хочеться жити, потрібно людям дати роботу, створити робочі місця. Тоді можна буде казати про те, що можна буде відновлювати і соціальну інфраструктуру, і садки, і школи, місця відпочинку. Але в першу чергу те, що залишить людей в місті Миколаєві, це робота. Добре оплачувана робота і, власне, це може бути стати магнітом для миколаївців.